Чудний, що Він є особа, що Він є благий, що Він є премудрий, що Він є істинний, що Він є вічний, всюди присутній Він є, всевідющий. Слава Йому! Мені так хочеться говорити про Дух Святий. Є такі чудові слова в книзі Йова. Йов там сказав такі чудові слова. Каже, Дух Божий створив мене, і дихання Вседержителя дало мені життя. Слава Ісусу! Чуєте? Оце, що ми живемо, це Дух Вседержителя нам є життя. По Його волі ми живемо, рухаємося і існуємо. Ми навіть одну секунду вперед не можемо крока зробити, якщо нам не дасть Господь. То ми маємо цінити, що Бог нам дає життя і дихання. Слава Ісусу! Так само ми маємо знати, дорогі брати і сестри, що автором Слова Божого є Дух Святий. Адже Писання не було із волі людської, але писали його святі Божі мужі, бувши керовані Духом Святим. Ними Дух Святий керував, двигав ними Дух Святий, спонукував їх, і вони написали такі чудові слова. І нам важливо їх глибоко брати до серця і виконувати. Слава Ісусу! Так хоче від нас цього Господь. І ми маємо це наше покликання, що нам дав Господь, ми маємо його оправдати. Пригадайте про царя Єровоама, що Бог його поставив царем над Ізраїлем. Але він дивиться, приходить свято там п'ятнадцятий день восьмого місяця, що ізраїльтяни підуть в Єрусалим на поклоніння. І він зробив в Віфілі ось і в Дані тельців золотих і каже, ось твій Бог Ізраїль. І Бог докоряє його через пророка, коли його жінка пішла переодіта до пророка Авії. А він каже, чому ти, жінка, прийшла переодіта, каже Господь. Каже, я грізний посланець тобі. І Господь каже, щоб ця жінка передала своєму чоловіку цареві Іроаму, що каже, я тебе поставив із простого народу бути царем Ізраїля. Але каже, ти не такий, як мій раб Давид, який від всього серця виконував волю мою, був послухом мені, ти не такий, як мій раб Давид. Ось і Господь каже, це дитя, що ти просиш про нього, ось каже, воно помре, бо в цій дитині що то добре знайдено, і воно помре в мирі, а решта ці його нащадки і сам цей Іроам будуть трагічно загинути, тому що вони нарушили волю Господню, поклонялися ідолам. Тому як Дух Святий, той, що Дух Святий живе в нас, Він є ревнитель Дух Святий. І тому як Він живе в нас, Він бажає, щоб ми поклонялися Богу в дусі і правді, щоб ми будувалися на святішій вірі, молячися Духом Святим, щоб наші серця не відходили в бік від Духа Святого, від Бога Ізраїля, щоб ми комусь іншому не поклонялися, а тільки живому Богу.
Я хотів так ще звернути <clears throat> нашу увагу, яка участь Духа Святого відкуплення людства, як Дух Святий колись і над нами трудився. І вісім речей Дух Святий робить над людиною. Я так хотів поділитися з всіма нами, дорога церква. Перше, Дух Святий, написано, докоряє людину за гріх. Ось. Який же гріх? Такий, що каже Ісус, що не вірують у мене, що людина не вірить Ісусу Христу, Дух Святий докоряє. Тому що Ісус підчеркнув, якщо ви, каже, не увіруєте, що то є я, то ви помрете в своїх гріхах. Якщо людина не має віри в Ісуса Христа, вона помре в своїх гріхах, дорогі цінні брати і сестри. Тому Дух Святий докоряє людину. І приємно, що коли людина слухається Духа Святого і йде на послуг Духу Святому, і починає вірити Духу Святому. Друге, що робить Дух Святий, це він людину відроджує, брати і сестри. Дух Святий відроджує, в Господа є цей купіль відродження, це є Дух Святий, ця баня відродження, як є написано до Тита, що Бог по своїй милості банею відродження і обновлення Духом Святим, якого Він вилив на нас рясно через Ісуса Христа, відродив нас, щоб ми оправдались Його благодаттю і по надії сталися наслідниками вічного життя. І каже, і слово це є вірне, і я бажаю, щоб ті, що увірували в Бога, старалися бути старанні і до добрих діл, бо це корисно і добре людям. Тому, дорогоцінні брати і сестри, Дух Святий Він відроджує, Він нас водить в цю свою баню, в цей купіль, і всяка нечистота, вона з нас сходить, всякий гріх і беззаконня. Знаєте, як казав Христос, через Слово моє ви є очищення. Слова Христа – це є дух життя. Каже, тіло нічого не помагає, але слова, що кажу я вам, каже Христос, це є дух життя. І недармо колись ще апостол Петро сказав, послухом правді через Духа очисти, очистіть душі ваші до нелицемірного братолюбства. І каже, і постійно любіть один одного від чистого серця. Так закликає апостол Петро, дорогоцінні брати і сестри. Дух Святий дає нам очищення нашої душі, і тоді ми можемо і любити братів, сестер по духу. А чому деколи, каже, нас бракує цієї любві? Бо ми ще є не повністю очисті, очищені, на жаль. Оце є проблема. І нам треба війти в ту Господню баню, цей купіль, і очистити себе. І Дух Святий злине на нас рясно, Бог його дає рясно Духа Святого, дає щедро, не мірою дає Духа Святого, щоб ми оправдались Його благодаті. Брати і сестри, чи ми оправдаємося благодаттю Ісуса Христа? Слава Йому! І про це навіть потужно апостол Петро підчеркував, що каже, чому ми, каже, не могли оправдатися, він там говорить про закон Мойсея. Каже, ми, каже, не могли оправдатися і не могли ми понести його, каже. Не ми, каже, апостоли, не наші батьки, каже, ми не могли понести. Але ним, тобто Ісусом Христом, оправдується всякий віруючий. Слава Ісусу! Ми Ісусом оправдаємося. Слава Ісусу! Це ми маємо знати. Тому ми, брати і сестри, благодаттю Господню оправдуємося, і це Дух Святий нас відроджує в цьому.
Так само Дух Святий третю річ робить в нашому житті. Він вливає рясну Божу любов в наші серця. Як є написано, що Божа любов влилася в наші серця Духом Святим даним нам. Він приносив в наше нутро Божу любов. То, то найцінніше, то не любов, знаєте, чоловіка, жінки, там, то не є та любов, то є вище, то є, як називають грецьке агапе, то є саме краще, найсаме цінніше. Божа любов входить в наші серця. І це наповняє нас Дух Святий. Знаєте, я так щиро пару днів тому так відчув дотик Духа Святого, я так хотів поділитися, так рясно сльози текли. Кажу, Дух Святий, я заскучився за тобою. І особливо мені таке, таке слово торкнулося, що Дух Святий на єврейській мові, на гебрейській так гарно звучить. РУАХ КОДЕШ. Знаєте, РУАХ КОДЕШ – це є Дух Святий. РУАХ – то є Дух, Кодеш – Святий. Ось. І як приємно. І знаєте, я так слухав свідчення одного брата єврея, він казав, ну я так перше розумів, що Ісус, Він є Бог тільки для християн, а для євреїв ні, каже. Нас звинувачують, що ми Ісуса розп'яли, Він не для нас Ісус. Каже, але як чудо, каже, РУАХ КОДЕШ, нащо мені відкривати Ісуса Христа, відкривати Ієшуа мого, каже. Я зрозумів, що ті пророки, що колись говорили, як Мойсей, ці всі, вони говорили про Ішуа, каже. І каже, я думав, може Ісус має ще пізніше прийти, бо євреї чекають, що Ісус має ще прийти і за них помирати. Вони не розуміють. Але він дослідив Даниїла в книзі, каже, мені Дух Святий це відкрив, каже, що храм був зруйнований за часів Ірода. І так як було сказано про Ісуса, що так як Він прийде Месія, і потім храм буде зруйнований. І так сталося, каже, то все, каже, я, каже, повністю зрозумів, що Ісус є мій Спаситель. Каже, це мені відкрив РУАХ КОДЕШ, це мені відкрив Дух Святий. Брати і сестри, я так собі теж згадував, сімнадцять років, ще недосвідчений, я був такий малий, ну, дитина, ще молодість. Ось. І почав читати Слово Боже, коли мати принесла Новий Заповіт. І це ось широка дорога і вузька. На початку ми читаємо Євангеліє Матвія, що Нагорна проповідь Ісуса Христа. І знаєте, як, ну що я, якийсь богослов, чи якийсь мав в семінарії, сімнадцять років. І як Дух Святий мені відкрив, що я є на широкій дорозі, мені треба йти на вузько, що Ісус мій Спаситель, слава Богу. І я пам'ятаю, як перший раз прийшов на зібрання, це було тут в Біблії, ось брата Михайла Зелика. І знаєте, коли брат Михайло проповідав в кінці проповідь і казав, що єдиний Спаситель світу є Ісус Христос. Для мене, знаєте, так було повністю вже Дух Святий зняв сліпоту з моїх очей і дав прозріння, що я зрозумів, що Ісус є мій Спаситель. Дух Святий мене відродив. І я вже пам'ятаю, як чув зібрання вже назад додому, в своє село, то мені здавалося, я не йду по землі, а по небі, так легко. Ну як на крилах собі летиш, так, таке щастя, ну не можна передати, як Дух Святий торкається і дає спасіння, брати і сестри, дає те відродження, всякий гріх, всяка нечистота.
Спала з серця. І знаєте, коли вже, як пам'ятаю, до армії прийшла повістка, то церква молилася тут на цьому місці, я пам'ятаю, і сестра Кася Морозова, вона відійшла вічні, вона каже, я бачила видіння, каже, велика біла рука була над тобою. І вона була зі мною, то є так, я мені хочеться свідкувати, дуже так, то є багато буде часу, але я це інший раз, може, скажу. Ну, так скажу, що тільки призвався в час, начальник штабу йде інші з писаром, і питаються всі, ми лису вже підстрижені в формі вдіті, знаєте, питаються мою, мою фамілію, я сказав фамілію. А начальник штабу каже, пиши до писара, писара, до штабу, в комендантське відділення, буде писаром все. І знаєте, зразу така була милість Господня, що я, я був такий, як всі, одинакові, всі лисі. Але, брати і сестри, Дух Святий просто його рука керувала. І дяка Господу. І просто хочеться хвалитися Богом. І Бог мені дав таку здібність, таку, таке бажання. Хто би не був, казах, грузин і інші там національності, які були. Я всім говорив, Ісус любить тебе. Слава Ісусу! Я їм говорив про Ісуса. Слава Ісусу! Що потім начальник штабу каже, я тебе дам в перший батальйон, забудеш про Бога свого, будеш вірити в світле будуще комунізму. Але за деякий час приїхали з прокуратури воєнної і каже, треба такого солдата, що водки не п'є і дівчат не водить, бо прокуратура в центрі міста. Каже, ну вже візьмемо його, і вже мене там відправили. Ще краща була служба, брати і сестри. Знаєте, коли ми робимо до Бога один крок, Бог робить до нас тисячу, його рука нас охороняє. Як охороняла рука Господня Давида всюди, де він йшов, як рука Господня охороняла Єлісея, військо окружило Єлісея. Той слуга вийшов, паненьку, ми окружені, біда. А Господь, а Єлісей молиться, Господи, відкрий йому очі. Відкриває, а він бачить навколо Єлісея огнені колесниці, і військо Господнє його охороняє. Слава Богу! Тому, брати і сестри, рука Господня, Дух Господній, він є цінний, щоб ми тільки його слухали, і він нас відродив. І влив Божу любов в наше серце. Дух Святий ще що робить далі? Він нас переобмінює, брати і сестри, переображає. Четверте, це він нас переображає. Є так написано, що ми переображаємося як від Духа Господнього. Він зняв з наших очей наше покривало, і Він нас міняє в той же образ, як від Духа Господнього. Він нас міняє в образ Ісуса Христа. Щоб ми були вже кроткі, не показували свого характеру людського, своїх амбіцій. Ось що ми нам ще по наслідству попало від наших батьків їхні характери. Ось. Бог нас вже від того перемінює. Ось. Ви знаєте, як говорив Петро, що ми відкуплені дорогоцінною кров'ю, від, що нам передано від того суєтного життя, що передано нам від батьків наших. Передано нам трошки таке суєтне життя і той характер ось, але Бог нас дорогоцінною кров'ю від цього відкупив і міняє в образ. П'яте, що Дух Святий робить, Він свідкує нам про Ісуса Христа що Він прийшов водою і кров'ю, це написано перше Івана, і Дух Святий ще свідкує нам, що ось Він поставив з нами завіт, що ми є вже нове Його створіння з Ним, як юдеї, так само і гелени. Каже, ось завіт, який завіщаю я їм після тих днів, говорить Господь, вкладу закони мої в серця їхні, і думки їхні напишу їх, і гріхів, і беззаконня їх не згадаю я більше. Чуєте, що робить Дух Святий, брати і сестри? Він Божі закони, Боже Слово вже є в нашому нутрі. Знаєте, як сказав Давид, я Слово Твоє сховав в своє серце, щоб мені не грішило. Ось коли наше серце є пусте, ми тоді багато промахів робимо, багато гріхів. Але коли ми Слово Боже сховаємо в своє серце, ми роздумуємо день і ніч, щось робимо чи щось інше, а тут собі думаєш над Божим Словом, і воно тобі не дає грішити. Слава Богу. Адже ми стали, каже, причасниками Христа. Алілуя! Якщо тільки твердо почати життя ми збережемо аж до кінця. Нам треба до кінця зберегти це життя, адже ми є спільники з Ісусом Христом. І Він ці закони вложив в наше серце ось, і далі каже, а де прощення гріхів, там же не потреба приношення за них жертви. Тих овечок цього не треба. Є дорогоцінна кров Ісуса. Він єдина є жертва спасаюча. Бо Він одним приношенням Ісус Христос назавжди зробив досконалими освяченими. Чуєте, Він нас освятив і зробив нас досконалими, брати і сестри. Слава Ісусу! Це записано Євреїв десять чотирнадцять. Так само, що Дух Святий нас запевняє або удостовірує, що ми були впевнені. Ось. Він нас, що Він робить в нашому серці? Каже, коли ми єднаємося з Господом, ми стаємо одним духом із Ним, сказав апостол Павло до Коринтян. І каже, що ми пробуваємо в Нім, а Він в нас, дізнаємося із того, що Він дав нам від Духа Святого. Бачите, ось пробування з Христом. Він каже, пробуйте в мені, і я в вас. І коли Він прийде, Христос з'явиться, каже, і ви з Ним прославитеся. Він, тепер Він в нас прославляється, а коли Він вже прийде за нами, тоді ми в ньому прославимося. Слава Ісусу! Так казав апостол Павло до Солунян. Так само Дух Святий запевняє нас, каже, що всі водимі Духом Божим є сини Божі. Бог, тобі Дух Святий, брат і сестра, свідкує, що ти є син і дочка Бога Всевишнього. Слава Йому! Це тобі говорить Дух Святий. Він дав тобі духа усиновлення і каже, і цим духом ми взиваємо Ава Отче. Ось це е, єврейське слово Ава означає батько. Що ми до Бога кажемо батько мій, тому що ми відродилися від Духа Святого. Адже Христос сказав, якщо ви не народитеся згори від Духа Святого, від води і Духа Святого, ви навіть і не побачите Царство Боже. І дяка Богу, що ми відродилися згори, ось і ми Бог нас дасть милість і побачить Царство Боже. Друге, що робить сьомий Дух Святий, Він нас підкріпляє в немочах наших. Ми є люди, ми є немічні, буває і тіло, і слабне, старіє, і все інше. І Дух Святий, Він написано, підкріпляє нас в наших немочах, бо ми не знаємо, про що як повинно молитися. І що робить Дух, восьмий Дух Святий? Дух Святий, написано, заступається за нас. Чуєте, Він є наш заступник, Дух Святий навіть перед Божим лицем. Він заступається, ходатайствує за нас невимовними зітханнями. Заступається святих за святих по волі Божій. І знаємо, що люблячим Бога, що покликаним по Його волі, все допомагає на добре. Слава Йому! Кого Він предназначив, тих Він оправдав, щоб всі були що? Подібні до образу Сина Його. Слава Йому! То робить Дух Святий. Він нас так переображає і трудиться в наших серцях. Слава Йому за це. Тому, брати і сестри, ми є, каже, не боржники тіла, щоб нам жити за тілом. Всі, каже, хто є водимі Духом Божим, ті є сини Божі. Нам має бути керувати Дух Святий. І Дух Святий, Він ще робить таку велику справу в нашому житті. Він нас оживляє. Він дає ту радість, дає ту любов. Ось і нам є легко жити. Ми бачимо ціль і смисл життя. Це робить Дух Святий. Тому Він є дуже цінний для нас, дорогоцінний є Дух Святий. Слава Йому за це. І тому, брати і сестри, сам Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми діти Божі. Каже, а якщо ви є діти, то і наслідники Божі, і співнаслідники же Христу, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби і з Ним і прославились. Може бути ще і страждання, гоніння за Ісуса Христа. В інших країнах, там в африканській країні Судану, там віруючих ці мусульмани вбивають і інше роблять. Але чув свідчення одному теж в Нігерії, де теж ці мусульмани переслідують християн, тут церква щиро молилася, хотіли їх вбивати, ці мусульмани ось. А Бог таку зробив погоду, всі дощ, дощ, дощ гримить, там рідко дощ падає в році. Що вони всі повтікали, і Бог всіх спас. І ці мусульмани кажуть, Бог християн прийшов заступатися за християн. Слава Богу, Він є живий наш Бог. Слава Ісусу. Тому, дорогоцінні брати і сестри, ми свої серця зараз відкриємо для Господа, щоб Він нас сповнив Духом Святим, силою, освятив, і ми мали силу йти за Ним. Він нас може, тільки Він оживити Дух Святий. Ми зараз ще будемо молитись. Амінь.